Що якби одна єдина безпілотна машина могла занурити одне з найбільш захищених міст світу у цілковиту темряву менше ніж за секунду? Це не вигадка, не сценарій фільму, це сталося. Але перш ніж ми розповімо, як саме це стало можливим, варто зрозуміти, чому ця подія стала точкою неповернення в історії сучасної безпеки. Залишайтеся з нами до кінця і не забудьте підписатися. Те, що ви зараз почуєте, змінить ваше уявлення про війну майбутнього. Все почалося з звичайного зимового ранку, коли Москва готувалася до святкування Нового року. Температура ледь перевищувала мінус п'ять, вулиці мерехтіли вогнями, музика лунала з гучномовців, а люди заповнювали площі біля головної ялинки. Ніхто навіть не здогадувався, що в небі над містом вже кілька годин відбувається щось, що не помітить жоден випадковий погляд. Маленький дрон, тихіший за автомобільний шум, летів між будівлями, ковзаючи над дахами на висоті кількох десятків метрів. Без сирен, без попереджень. Просто зростаюче прискорення, спрямоване на конкретну точку – скляно-бетонну будівлю, що стояла біля фестивального району. О десятій нуль один ранку за московським часом він влучив. Мить удару. Коротка, точна, остаточна. Спалах світла, тріск, який пройшов вулицею, немов гул під землею. Вікна вибухнули на кілька поверхів угору, повітря наповнилося пилом, що здавався димом. І майже одночасно тиша. Вогні згасли. Десятки мільйонів ламп, неонових вивісок, гігантських екранів – усе потонуло в темряві. Музика обірвалася, голоси стихли. І тисячі людей завмерли, розуміючи – це не збій, це щось більше. Невидима рука, яка вимкнула серце міста одним дотиком. Усередині будівлі, в яку влучив дрон, знаходився критично важливий елемент енергомережі – вузол розподілу живлення, що годував цілий район. Пошкодження спричинило ланцюгову реакцію. Автоматичні системи безпеки спрацювали занадто швидко. Вони не рятували, вони руйнували. Ланцюги замикаються, перегорають, резервні системи перевантажуються. І вже через секунди після удару в іншому кінці району спалахнула електрична дуга заввишки у десятки метрів. Тоді й стало зрозуміло – зупинити це неможливо. Ялинка на головній площі спалахнула ще раз, яскравіше, ніж будь-коли, і потім згасла назавжди. Телефони в руках людей світилися єдиним джерелом світла серед темряви. Ніхто не кричав, ніхто не рухався. Усі просто стояли, розуміючи, що щойно побачили початок чогось зовсім нового.
Це не був випадковий інцидент, це не був технічний збій. Це була операція. Точна, прорахована до секунди. І найстрашніше, це був лише початок. За шість годин до цього, о четвертій двадцять вісім ранку, перша хвиля безпілотників уже перетнула лінію. Шість F P V-дронів відокремилися від носія і пішли в напрямку міста. Низько, повільно, не так швидко, щоб привернути увагу, але достатньо, щоб залишитися непоміченими. Їхня швидкість коливалася. Вони змінювали траєкторії, створюючи хаос у сигналах спостереження. Земляні радари ожили, системи П П О відкрили вогонь, і небо наповнилося трасуючими снарядами. Один дрон був знищений миттєво, інший зірвався в неконтрольоване падіння. Але це не мало значення. Бо саме в цей момент оборона почала грати за чужими правилами. Її змусили діяти швидше, гарячіше, емоційніше. І що довше вона діяла, то слабкішою ставала. Це не був штурм, це був тиск. Коли перша хвиля закінчилася, оператори зітхнули. Вони подумали, що відбили атаку, але атака навіть не починалася. Це була лише перша нота у ретельно складеній симфонії хаосу. А справжня мелодія мала заграти трохи згодом. Тоді, коли стомлені руки на пультах трохи розслабляться, коли гармати охолонуть і коли хтось, дивлячись на екран, вперше дозволить собі подумати, що небезпека минула. Те, що сталося далі, змінило саме поняття оборони у двадцять першому столітті. Чекаю на твою команду, давай наступну частину. О десятій п'ятдесят три ранку дві останні машини прорвали оборону. Вони йшли низько, ковзаючи над дахами, ніби тіні, що рухалися швидше за звук. Швидкість близько ста сорока миль на годину. Один із дронів був підбитий майже одразу. Уламки батарей розсипалися у вогні. Але навіть це падіння не стало марним. Вибухнувши на межі енергокомплексу, він засліпив камери димом, створив теплову завісу, що тривала лише кілька секунд, але саме цього було достатньо. Другий, головний дрон, скористався моментом і пішов у фінальний захід. Його батарея майже вичерпалася, корпус був пошкоджений, але він тримав курс. Усе розраховано, все за планом.
Менше ніж через хвилину він влучив у точку, де вузол високої напруги живив головний трансформатор. Мішень розміром із валізу, але фатально для всієї системи. одинадцята нуль один ранку. Удар. Усередині трансформатора шістдесят тонн мінерального масла миттєво нагрілися до критичних температур. Вибухова хвиля тиску розірвала внутрішні з'єднання, і сталевий корпус, створений витримувати майже все, не витримав. Блакитно-біла дуга злетіла в небо, розрізаючи його, немов спалах блискавки. Мить, і над північним районом Москви запалало друге сонце. Лінії живлення тріснули одна за одною. Автоматичні вимикачі спрацьовували з відчайдушною швидкістю, не для порятунку системи, а щоб не дати їй зруйнувати саму себе. І через кілька хвилин весь район, де щойно палали святкові вогні, потонув у пітьмі. Це не був хаос, це була математика. Кожен кут атаки, кожна затримка, кожна секунда – усе було прораховано. Дрони не летіли швидко, вони летіли вчасно. І саме в цьому крилася перевага. Ніхто не намагався знищити все одразу. Навпаки, система мала сама себе вимкнути. Саме це і сталося. Але щоб зрозуміти, наскільки все це було продумано, треба повернутися на десять годин назад. Десята вечора попереднього дня. Десь на відстані менше двадцяти миль від центру Москви стояли два носії, більші безпілотники, схожі на дивних птахів у темряві. Вони не світилися, не шуміли. Радари бачили в них лише теплі плями, незначні, схожі на птахів або уламки. Усередині кожного шість F P V-дронів, кожен із автономною системою наведення, попередньо завантаженими маршрутами і логікою самознищення у разі захоплення. Операція не покладалася на швидкість, вона покладалася на час, на втому, на повторення, на психологію. Московська система протиповітряної оборони мала три головні переваги – багаторівневу структуру, швидкість реагування та високоточне озброєння. Але ці ж три речі стали її слабкістю. Усе мало ліміти. Гармати перегрівалися через дві хвилини безперервної стрільби. Ракетні установки потребували кількох хвилин для перезарядки. Люди за пультами губили концентрацію, коли одночасно треба було відстежувати понад двадцять рухомих цілей. План будувався не на прориві, а на зламі ритму. Перша хвиля створювала хаос, друга чекала, поки оборона знеможе. І коли техніка зупинялася на перезарядку, а оператори дозволяли собі вдихнути, у цей самий момент починалося головне. Кожен дрон мав свій маршрут, розрахований до секунди. Висоти змінювалися кожні двадцять футів, швидкість коливалася на п'ятнадцять-двадцять миль на годину.
Візуальні траєкторії трохи зміщувались, аби заплутати предиктивні системи наведення. Навіть якщо комунікація зникала, алгоритми продовжували місію автономно. Якщо камера втрачала ціль, безпілотник все одно бив по визначеній конструкційно вразливій точці. Іншими словами, не було жодного простору для імпровізації. Ця операція була вже виграна до свого початку. Усе, що залишалося, просто дочекатися, коли оборона почне поводитися саме так, як було передбачено. О сьомій чотирнадцять ранку друга хвиля з'явилася з протилежного боку міста. І саме тоді, коли ніхто цього не чекав. На папері П П О була готова, але в реальності виснажена. Ракети частково використані, гармати перегріті, системи перевантажені сигналами попереднього бою. Їхня робота нагадувала тіло, яке намагається дихати після марафону. Безпілотники розділилися. Їхні швидкості постійно змінювалися. Вони летіли різними висотами, не даючи системі створити чітку картину. Здавалося, ніби вони випадкові, але кожен рух мав значення. Системи радіоелектронної боротьби увімкнули максимальну потужність. Сигнали глушилися, частоти переповнювалися шумом. Один дрон втратив управління і врізався в бетон. Інший впав у річку. На моніторах оператори побачили зниження кількості цілей і повірили, що ситуація під контролем. Але саме в цю мить контроль вони втратили. О дев'ятій чотирнадцять усі решта дронів синхронно відключили зовнішні зв'язки. G P S вимкнено, радіо вимкнено. Вони стали невидимими для систем управління. Замість супутникової навігації – зорове орієнтування. Вони використовували саме місто як карту. Камери ловили контури вулиць, геометрію дахів, світлові рефлексії. Кожна будівля ставала орієнтиром. У цю секунду жодна технологія світу не могла їх спинити. Оборона відповіла максимально швидко. Зенітні установки запрацювали на повну. Ракети запускалися на мінімальній дистанції. Один дрон вибухнув у повітрі, перетворившись на хмару уламків. Інший навмисно піднявся вище, освітливши себе на радарах, аби відволікти останній вільний перехоплювач. І саме тоді трапилась тиша. одинадцять секунд повної тиші. За ці одинадцять секунд два дрони перетнули останню межу. Їх більше не бачили. Вони були занадто низько, занадто швидко, занадто точно.
І коли знову пролунала тривога, було запізно. Система вже падала. Енергетична мережа почала сипатися як доміно. Один трансформатор за іншим, одне реле за іншим. Потоки енергії перевернулися, струм пішов у зворотньому напрямку. І автоматика зробила те, для чого була створена. Вимкнула все. На моніторах операторів миготіли десятки червоних попереджень, понад сто показників аварійних відключень за лічені секунди. Це була не битва, це була демонстрація. Усередині підстанції температура зросла до сотень градусів. Метал вигинався, панелі тріщали, охолоджувальні системи виходили з ладу. Понад шістдесят тонн масла спалахнули, залишивши після себе лише дим і розплавлену сталь. Відновлення було неможливим. Не через обсяг пошкоджень, а через характер руйнування. Система згоріла зсередини. До одинадцятої сорок ранку темрява охопила весь фестивальний район. До другої години дня стало зрозуміло, що відновлення триватиме тижнями. Не вистачало не лише обладнання, а й часу. І тоді вперше прозвучала справжня ціна. Не в доларах, не в рублях, а у значенні. Бо це був не просто удар по інфраструктурі, це був удар по впевненості. У країні, де світло – символ сили, саме воно згасло перед тисячами людей. І вони зрозуміли – не існує більше непорушних систем. Чекаю на твою команду, давай наступну частину. Після цього ранку Москва вже ніколи не стала колишньою. Світло повернулося лише частково, але довіра – ні. Люди стояли у чергах до крамниць за генераторами. Уряд поспіхом скликав засідання Ради безпеки, а на інформаційних каналах обережно називали подію технічним збоєм. Та ніхто вже не вірив у випадковості. Коли найбільш захищене місто на планеті занурюється в темряву від одного дотику, це більше не інцидент, це сигнал. І цей сигнал почув увесь світ. У той день, коли відключення вже тривало понад десять годин, у соціальних мережах почали з'являтися кадри. Люди знімали своїми телефонами, як вимикається електрика у лікарнях, як зупиняються ескалатори в метро, як величезні екрани на площах зависають у чорному. На відео було видно, як величезна новорічна ялинка, символ міста, спалахнула востаннє, і потім її гірлянди згасли назавжди.
Тиша, що прийшла після цього, здавалася неприродньою. Вона мала вагу. Вона була частиною атаки. Аналітики з Лондона, Берліна, Києва і Вашингтона одразу ж зібрали екстрені групи. Вони зрозуміли – це не просто про дрони, це про нову форму війни, у якій не потрібно бити по армії, щоб зупинити країну. Достатньо знати, де і коли система зробить помилку сама. І найстрашніше, що цього разу вона зробила саме те, що мала. Оборона не програла, вона виконала свій протокол.
І цим сама себе перемогла.
Пізніше стало відомо, що витрати на всю атаку не перевищували сімдесят тисяч доларів. Усе з відкритих компонентів, доступних на ринку. F P V-дрони, модифіковані батареї, прості системи автономної навігації. А тепер уявіть, лише оборонна реакція коштувала понад шістнадцять мільйонів. Лише одна зенітна ракета, випущена даремно, коштувала дорожче, ніж усі дрони разом узяті. І навіть це не враховувало збитків від зупинки енергосистеми. Один лише пошкоджений трансформатор оцінювався у десятки мільйонів доларів. Але найвищою ціною стала паніка і страх, що це може повторитися будь-де. Цей інцидент став прецедентом. Урядові структури всіх великих держав від США до Китаю почали терміново переглядати свої концепції безпеки. Тепер питання полягало не в тому, як знищити ворога, а в тому, як не дозволити власним системам зруйнувати себе під тиском. І хоча публічно жодна країна не визнала, хто стоїть за атакою, аналітики сходяться в одному. Це було не стільки нападом, скільки демонстрацією. Демонстрацією того, що технології двадцять першого століття змінили саму логіку сили. Військові експерти відзначають, у цьому випадку перемогу забезпечила не зброя, а розуміння людського фактора. Уся операція була розрахована на втому, реакцію, інерцію мислення. Коли людина стикається із загрозою, вона діє інстинктивно, і саме це стало частиною плану. Тепер вже ніхто не сумнівається. Війни майбутнього виграють не ті, хто має більше ресурсів, а ті, хто розуміє, як працює система, і знає, коли вона помиляється. Тим часом у Москві тривало відновлення. До підстанцій приїжджали інженери, розбирали обгорілі залишки обладнання, заміряли рівень радіації, перевіряли ґрунт. Пахло гаром і мастилом. Поліцейські перекривали райони, не допускаючи журналістів. Але світ уже бачив усе, що треба. У центрі міста, біля згорілої будівлі, де стався головний вибух, люди приносили свічки. Не тому, що хтось загинув, а тому, що вони відчували. Сталося щось набагато більше, ніж техногенна аварія. Це була межа.
За кілька днів у російських медіа почали з'являтися заяви про втручання зовнішніх сил, електромагнітні атаки і непередбачувані погодні явища. Але фахівці енергетичних компаній говорили інше. Система не витримала внутрішнього удару. Вона впала не від зовнішнього тиску, а від власної складності. І в цьому полягала найгірша правда, що сучасна цивілізація побудована з систем, які можуть самі себе зупинити. Варто лише натиснути правильну кнопку або змусити людину натиснути її самостійно. Через тиждень після атаки Європейський енергетичний комітет оприлюднив доповідь, у якій прямо сказано: подібні операції здатні повторитися будь-де у світі. Вони не потребують масштабних армій, вони потребують лише точності, часу і знання, як працює противник. У цей момент у всіх столицях запанувала тиша. Бо всі зрозуміли, навіть їхні системи, які здавалися непорушними, побудовані з тих самих принципів. Ця історія стала не лише про Москву, вона стала попередженням для всіх – для Києва, Берліна, Нью-Йорка, Токіо. Тепер кожне місто мало поставити собі одне й те саме запитання. Якщо один дрон може зупинити світло в мегаполісі, що буде далі? Що буде, коли такі атаки стануть не винятком, а нормою? Психологи кажуть, що справжній страх – це не тоді, коли бачиш небезпеку, а тоді, коли розумієш, що вона вже тут, просто ти її не помічав. І саме цей страх відчули тієї ночі тисячі людей, коли стояли під чорним небом без музики, без світла, без відповіді. Жодна ракета, жодна вибухівка не мала такого ефекту. Бо головним ударом стало усвідомлення – світ, у якому ми живемо, може вимкнутися. Просто так, без попередження. І тепер питання лише одне. Якщо це сталося одного разу, що буде, коли це